Фемінізм? Та вже ж є рівність, нащо він потрібен? Цю фразу ми чуємо настільки часто, що вирішили розібратись. Думаю, це буде чесно, з фактами і трохи емоційно. Сьогодні ми поговоримо про історію фемінізму, його актуальність і чому він потрібен тут і зараз, а не залишився десь між століттями. Розповімо, кому він потрібен і нащо, і чому патріархат – це не змова десь там серед ілюмінатів, а наша сучасна буденність. Додамо про фемінізм в Україні саме в українському контексті, як війна змінила відношення до жінок і сучасні феміністичні ініціативи. Дамо висновки і коротке самарі на цю тему, тож якщо вам лінь дивитись повне відео, гортайте одразу на кінець. Отже, історія фемінізму. Фемінізм – це суспільний і політичний рух, який прагне досягнення рівних прав і можливостей для усіх людей. Він пройшов довгий і складний шлях, змінюючи не тільки уявлення про роль жінки в суспільстві, але й саму структуру соціального порядку. Умовно, історію фемінізму поділяють на три хвилі, кожна з яких відповідала на виклики свого часу та боролася за конкретні права. Перша хвиля фемінізму виникла наприкінці XIX – на початку ХХ століття. Вона була зосереджена на базових юридичних правах жінок, праві голосу, праві на освіту та праві володіти власністю. У той період жінки фактично не мали громадянських прав, не могли голосувати, навчатися у вищих навчальних закладах, володіти майном або самостійно приймати рішення щодо власного життя. Найвідомішими представницями цієї хвилі стали суфражистки – активістки, які організовували мітинги, пікети й навіть голодування, щоб довести свою політичну суб'єктність. Вони досягли значного успіху. У більшості країн жінки отримали виборчі права вже в першій половині ХХ століття. Друга хвиля фемінізму. Вона з'явилась у 1960-х-1980-х роках, коли жінки зрозуміли, що формальної рівності недостатньо. Жінка могла голосувати, але часто не мала доступу до роботи на рівні з чоловіками. Її тіло контролювалося державою або суспільством, право на аборт або контрацепцію обмежувалось. Також активно обговорювалась проблема сексизму, приниження або дискримінації на основі статі, особливо у повсякденному житті, культурі та медіа. Саме тоді виникає гасло «Особисте – це політичне», яке підкреслювало, що те, що відбувається вдома, в ліжку чи в родині, це не тільки приватна справа, а частина ширшої системи нерівності. Третя хвиля фемінізму. Вона почалась приблизно з 1990-х років та акцентує увагу на інклюзивності та репрезентації.
Її представниці визнають, що досвід жінки залежить не лише від статі, але й від раси, класу, національності. Тобто фемінізм не може бути універсальним, він має враховувати перетин різних форм пригноблення. Сучасний фемінізм також веде боротьбу за репрезентацію жінок у медіа, політиці, кіно, науці, всюди, де формуються культурні норми. Четверта хвиля фемінізму стартує приблизно з 2012 року. Саме тоді соціальні мережі стали не просто платформами для селфі, а справжнім інструментом боротьби за права жінок. І триває вона до сьогодні. Ця хвиля цифрова, інтерсекційна та глобальна. Вона зосереджується на сексизмі в медіа і повсякденному житті, боротьбі з харасментом, тілесній автономії, рівності в праці та репрезентації ЛГБТК+ спільноти. Четверта хвиля відрізняється використанням соцмереж як інструменту супротиву. Twitter, Instagram, TikTok – це поле бою. Саме тут народились такі кампанії, як #MeToo, YesAllWomen, Time's Up. На відміну від попередніх хвиль, ця глобальна. Жінки в Індії, Ірані, Україні, США чи Кенії усі можуть говорити і бути почутими. Фемінізм більше не західний, він інтерсекційний, тобто враховує расу, клас, сексуальність, інвалідність та інші ідентичності. Четверта хвиля – це вже не просто про мітинги на площах, це твіти, блоги, тіктоки, флешмоби. Це рух, що перетворює особисте на політичне, знову, просто тут і зараз. Фемінізм не закінчився і не став неактуальним. Поки є дискримінація, нерівність, стереотипи, боротьба триває. І кожна хвиля – це крок уперед до справді рівного суспільства. Актуальність фемінізму у 2025 році або чому це актуально тут і зараз, а не десь там і колись. Фемінізм – це не тільки про десь там в селі або десь там в Талібані, це про сучасну жінку, якій на співбесіді кажуть: «А ви не плануєте в декрет?» Чи про студентку, яку домагався викладач. Це про нас, про сучасних жінок. У 2025 році бути жінкою означає одночасно мати більше прав, ніж будь-коли раніше, і усе ще стикатися з системними обмеженнями. Так, жінки голосують, працюють, очолюють компанії і армійні підрозділи, але водночас вони частіше зазнають домашнього насильства, отримують менше за ту саму роботу і досі чують: «Тобі потрібен чоловік, щоб…» В Україні, де жінки тримають на собі тил, волонтерять, будують бізнес і виховують дітей у новій реальності, фемінізм не просто актуальний, а й життєво необхідний. Це не про привілеї, а про рівні умови. Фемінізм – це коли жінка може бути ким хоче: директоркою чи мамою, солдаткою або вчителькою. Це не про не голити ноги чи не любити чоловіків. Це про право вибору і повагу до нього. Про можливість бути собою без страху чи осуду. І поки є ситуації, де жінок не слухають, дискримінують, не поважають вибір, фемінізм буде не просто актуальним, він буде необхідним. Але важливо пам'ятати, що патріархат шкідливий не тільки жінкам.
Хлопців з дитинства вчать не плакати, бути мужніми, багато заробляти. Їх біль ігнорується, а вразливість висміюється. Саме тому фемінізм актуальний не тільки для жінок. Це шлях до свободи для всіх. Патріархат як система, а не просто злі чоловіки. Патріархат – це система влади, де на верхівці чоловіки, і нормальним вважається тільки те, що вигідне їм. І тут важливо зазначити, не кожен чоловік винен, але кожен у виграші від цієї системи, навіть якщо не помічає цього. Тож давайте розглянемо декілька прикладів системної нерівності. Тут ми маємо юридичну, економічну та соціальну нерівність. У багатьох країнах досі жінка не може вийти заміж або розлучитись без дозволу чоловіка. Закони не визнають зґвалтування у шлюбі. У деяких державах жінка не має рівного доступу до спадку чи власності. Жінки в середньому заробляють менше за ту ж роботу, як говорилось в попередньому пункті. Переважно жінки доглядають дітей, стареньких, хворих, і ця робота не оплачувана. Знаєте, як завжди кажуть, народиться дочка, склянку води в старості принесе. Але ніколи не згадують про синів. Так і відбувається. За своїми батьками чи батьками чоловіка переважно доглядає жінка. Інколи за це не говорять навіть дякую. Робоче навантаження жінок, які працюють для заробітку, але які також несуть відповідальність за значну кількість неоплачуваної домашньої праці. Це явище також відоме як друга зміна. Точно, не будемо забувати ще й за третю зміну. Потрійний тягар, потрійна роль. Третя зміна. Це обов'язок жінки не тільки працювати, щоб заробляти гроші, тобто перша зміна, а й виконувати низку неоплачуваної роботи, забезпечувати побут, тобто друга зміна, та нести когнітивне навантаження. Це називається третьою зміною. Поняття нерозривно пов'язане з обов'язком жінки постійно доглядати за собою для того, щоб підтримувати товарний вигляд, що є складовою сексуальної об'єктивації. Тиск на зовнішність, 90-60-90, ботоксні процедури, естетичний інстаграм з редагованими фото, старіння не як вино, а звичайне, людське. Це все так чи інакше відноситься до пункту об'єктивації. Інколи нереалістичні, нездорові стандарти зовнішності прижились в нашому суспільстві доволі гарно. Безперечно, це тисне і на чоловіків, але як-не-як цей пункт завжди був так званою прерогативою саме жінок. Безпека. Жінки не можуть вільно гуляти вночі, в темноті або... Безпека. Безпека. Жінки не можуть вільно гуляти вночі, в темноті просто або наодинці, бо бояться. Це теж про патріархат. Але набагато глибше, ніж просто чоловіки, насильники і вбивці.
Зрозуміло, що не всі в нашому суспільстві такі, але це вже привід не довіряти. Позиція така: ми сприймаємо вже підсвідомо чоловіків як монстрів і звірів, хоча це не завжди так, але це апріорі страшно. Небагато чоловіків зможуть відчути, як це – йти декілька кварталів в темноті, без світла і до болю стискати ключі в руках. Єдина думка про те, що якщо хтось і нападе, він не пожаліє тебе, ти лише об'єкт, яким можна скористатись. Отже, висновок. Фемінізм бореться не проти чоловіків, а проти системи, яка шкодить кожному з нас. Феміністичний підхід – це про рівність, право і свободу для кожного, незалежно від статі. Тож, давайте ще поговоримо про український контекст. Повномасштабна війна в Україні стала не лише викликом для всього суспільства, а й точкою зламу традиційних уявлень про гендерні ролі. Жінки, які раніше були трохи відсунуті на другий план в питаннях безпеки, політики чи економіки, тепер опинились в авангарді змін. Вони масово долучились до волонтерських ініціатив, координуючи збори, логістику, евакуацію. Це не просто допомога, це повноцінна робота на рівні управління кризами. Збройні сили України теж стали місцем, де жінки активно беруть участь не лише як медики чи психологині, але й як бойові командирки, артилеристки, інструкторки. На 2024 рік понад 60 тисяч жінок проходили службу в ЗСУ. Це змінило не тільки армію, а й суспільну свідомість. Жінка – не додаток до війни, а її активна учасниця та захисниця. Водночас у тилу жінки підхопили бізнеси, створили нові ініціативи, відновлювали громади, підтримували внутрішньо переміщених осіб, займалися освітою. Прикладом є феміністичні організації, натякаємо вам так, як от ми, Her Horizon, волонтерський проєкт, що підтримує правозахист, підтримку жінок у кризі та створення комфортного для жінок простору. Війна не тільки змінила роль жінок, вона вивела їхню силу, лідерство, досвід на передову, зробивши їх рушійною силою майбутнього відновлення. Отже, переходимо до висновків. Перше. Так, фемінізм потрібен. Якщо ви не бачите нерівності, це не означає, що її не існує. Це не про вище чи краще, це про на рівних. Ми боремося не за матріархат чи проти чоловіків, а за рівність, свободу і право вибору. Ми не повертаємось назад. Ми створюємо світ, де кожен має право бути собою. І останнє. Жінки боролись, борються і будуть боротись. Бо це важливо, потрібно і варто робити. Тож дякуємо вам за перегляд, наші найкращі глядачки і глядачі. Підписуйтесь на наші соцмережі в описі і зустрінемось в наступних відео. Завжди пам'ятайте, разом ми горизонт, який розширюється.